Шолом, бронежилет, автомат. У такому спорядженні Сергій перебуває останні кілька місяців. Постійні бойові чергування та посилена охорона державного кордону на Херсонщині. Нині для нього це головні завдання.
Ну, взагалі не вважав, навіть і не сподівався, що от іменно з сусідом буде от така загроза.
А ось пасажирський Мі вісім у супроводі бойового Мі двадцять чотири. Цей борт доправляє у Херсонську область міністра оборони України.
Я повинен сказати, що ситуація управляема. І нам, українському народу, треба пишатись тим, що наші солдати, офіцери і прапорщики в такій непростій ситуації вірно служать своєму народу.
Михайло Коваль вирішив особисто підтримати вояків та переконатись, що вони забезпечені всім необхідним. Як з'ясувалось, про захисників вітчизни дбає не лише Міноборони, а й місцеві жителі.
Ми привезли, ми всі з вами, ми за них переживаємо, ще привеземо.
Сейчас в стране такая вот ситуация, почему не помочь своим, э, ну, как сказать, э, со- ну, своим, да, защитникам?
Нині ситуація на кордоні спокійна, а Збройні сили готові дати відсіч ворогу.
А так люди налаштовані дуже добре. Я ще раз кажу, що українська армія любить свій народ так само, як народ любить свою армію.
Одещина та Миколаївщина першими зустрічають родини військових із Криму. Автомобільна колона із Перевального прибула до частини поблизу Одеси. Військовослужбовців та членів їхніх сімей зустрічав особовий склад підрозділу на чолі з підполковником Владиславом Ліщинським. Цивільні мешканці місцевого гарнізону, музиканти оркестру військової академії міста Одеса.
Товарищ полковник, тридцять шоста бригада прибула. Командир танкового батальйону, подполковник Ярошенко.
Здорово. Вже можемо обніматися і цілуватися. <laughs> Вітаю! Наші місцеві органи самоврядування зустрічають рада наших громадян на нашій землі з честю і з радістю. Будь ласка.
Люди були стомлені не так фізично, як морально. Перетнути російський блокпост коштувало їм чималих нервів.
Росіяни обшукували машини повністю, включаючи, десь знімали сидіння, от, повністю, перебирали всі сумки.
От. Шукали якісь документи, ноутбуки перевіряли. От. А наші прикордонники віднеслись до нас з повагою, з гордістю і зустріли нас, як повинно бути. Коли перетнули кордон, побачили своїх військовослужбовців, десантників, побачили українські прапори, настрій одразу піднявся.
А до Миколаєва прибув особовий склад бригади тактичної авіації «Бельбек» із сім'ями. Військових облаштували у місцевому санаторії. Наразі там перебуває шістдесят вісім осіб, серед них одинадцять дітей.
У меня карточка, получается, на ребенка я получаю деньги, она вот сейчас заморожена. Я не могу снять деньги вообще. И мне вообще сказали, что я не получу детских в этом, ну вот в апреле месяце.
Про події, які сталися в Бельбеку, дружини військовиків розповідають зі сльозами на очах, адже самі боронили частину від окупантів.
Все наши женщины, наши жены военных, которые стойко стояли у заборов и стояли перед автоматами, перед всей вот этой вот, перед машинами, которые, я, я просто хочу вот низкий им поклон. Они молодцы. Они, несмотря ни на что, стояли там и днями, и, ночь, и, и ночами, охраняли своих мужей.
Б Т Р спускались вот с этими военными людьми, и наши жители сами гарнизона им аплодировали, что ребята, вы вернулись домой. А на наших кричали: предатели, вон отсюда, вас бы на Майдан, чтобы этим молотом вас сожгли. Хотя они все друзья были хорошие, и вместе сколько лет продружили. Поэтому туда возвращаться, конечно, я не вернусь.
Загалом у Миколаївській області готові прийняти більше півтисячі людей, які пережили тижні окупації на Кримському півострові. Вони патріоти, не зрадили батьківщині і не спокусилися на обіцянки про краще майбутнє.
Я с мужем живу десять лет, у меня муж летчик, и я хочу сказать, что он один из лучших летчиков Украины, который не сдался, и он, вы знаете, я просто очень сильно переживаю, потому что он верен своей присяге, несмотря ни на что, что летчикам в России намного лучше предлагают и жилье, и, и зарплаты, а мы все равно вернулись сюда и без квартиры, без ничего. Ну, это очень тяжело. Вы знаете, в душе, конечно, я верю, что наше государство опомнится, и все-таки, ну, они вспомнят, что есть такие люди, которые верны присяге, которые действительно патриоты.
У час Че для України розкрилися всі проблеми армії. На щастя, серед цивільного населення знайшлися небайдужі. Вони, як можуть, допомагають військовим. Хтось надсилає гроші, хтось надає необхідні матеріали. Вже не вперше такі закупівлі роблять місцеві жителі для полку зв'язку, що у Вінниці.
Це вже п'ята поставка. Поставлено були акумуляторні батареї, автомобільна гума для автомобілів КАМАЗ, МАЗ, і запчастини для військової техніки.
Купують за ціною заводу-виробника. Жителі та підприємці Вінниці власним коштом придбали акумулятори для армійських літаків.
Ми закупили для літаків Су двадцять п'ять, чотири акумулятори на Луганському заводі, який виробляє ці акумулятори.
Вінницький полк зв'язку можуть передислокувати у будь-який регіон України, тож техніка має бути у повній готовності, проте багатьох деталей не вистачає. Тому допомога з боку цивільних громадян воякам вкрай необхідна.
Молодята, весілля яких днями прогриміло на всіх вітчизняних телеканалах, насолоджуються короткою відпусткою і продовжують отримувати подарунки. Сьогодні морпіхів та їхніх дружин вітали представники громадських організацій.
Я просто сидел у телеэкрана, увидел э, то, что показывали свадьбу, и вот, скажем, появилась такая идея. Плюс э, я созвонился с ребятами, которые, ну, у нас мы поддерживаем отнош- отношения с Министерством обороны, пообщался, и вот благодаря вот, вот этому мы вот сегодня здесь.
Новостворені родини отримали квіти, мультиварки та страхові поліси для дружин. Подружні пари радіють подарункам, будують плани і вірять у мирне майбутнє України.
Большое спасибо всем людям, которые занимались организацией нашего праздника. Э, На самом деле было очень приятно и неожиданно так, что как бы за нас возьмутся и сделают нам такой праздник.
Україна єдина. Під таким гаслом вчора пройшов масштабний флешмоб. У міжнародних аеропортах шести міст нашої країни звучали симфонічні оркестри. Так вшанували пам'ять Небесної Сотні, а також висловили підтримку цілісності України. Рівно о тринадцятій нуль нуль відвідувачі залів очікування поринули у світ музики. Президентський оркестр зіграв гімн Євросоюзу «Оду до радості». Саме цей твір і саме тут звучав не випадково, адже символізує свободу вибору, аеропорт, відкрите небо. Коли ж лунала молитва за Україну, ансамблю Збройних сил України підспівували усі глядачі.
Ми об'єднали зусилля заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України, Національного президентського оркестру України. Тобто два потужних військових колективи от, показують своє ставлення до ситуації, яка на сьогоднішній день є. От, і е, до того, Як ми бачимо те, в якій державі, в якій країні, в якому суспільстві взагалі ми хочемо жити.
У Львові «Оду до радості» зіграв музичний колектив обласної філармонії. Така незвична акція викликала у глядачів чимало приємних емоцій та шквал оплесків.
З таким коротеньким мистецьким актом ми засвідчили все, що можна засвідчити в ці дні, і наше прагнення до Європи, і наше бажання об'єднувати народи, об'єднувати Україну, наше бажання подякувати тим людям, які віддавали своє життя.
Аби стати учасником видовищного дійства, чимало охочих зібралося в одеському аеропорту. За словами організаторів, подібні акції потрібно проводити частіше, адже ніщо так не єднає людей, як мистецтво.